Е, Друзі, це я, тої сторінки вже немає. Там вести ефіри не можна. Мене забанив Тік Ток у стрімі за нез'ясування особистості. Війна нас змінює. Ви знаєте, що я розповідала, що в нас не було чистої води, я сильно отруїлася. Антисанітар... Антисанітарія, відсутність тепла, електрики, не було інтернету, тобто донатів. Я вірю, що все відновиться, все буде добре. Я почну нове життя з цієї сторінки. Буду сильною. Це просто я зараз сильно хворію, вибачте. Я буду жартувати. Я сподіваюся, я скоро наберу тисячу підписників і вийду в ефір. У нас не було більше десяти годин світла, і в годину ночі вімкнули світло. Я дуже жалкую, що цей час я не з вами. В Тіктоці я подала апеляцію, і система мене забанила взагалі. Тобто ефіри все. Та сторінка вже, ну, там одне порушення, і вона зникне. Там якесь сильне порушення, ну. Я не знаю, що сказати.